Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Свідки. Буття чотири десять. Голос крови брата твого взиває до мене з землі. В поемі «Свідки» Генрі Лонгфелло тисяча вісімсот сьомий — тисяча вісімсот вісімдесят другий роки описав потопаючий торгівельний корабель, що перевозив рабів. Пишучи про скелети в ланцюгах, Лонгфелло оплакував численні безіменні жертви. В заключній строфі говориться: «Це горе рабів, що дивляться з безодні, кличуть з невідомих могил, і ми свідки». Але до кого промовляють ці свідки? Чи не є марним це мовчазне свідоцтво? Однак є свідок, який бачить усе. Коли Каїн вбив Авеля, то вдавав, наче нічого не сталося. Чи я сторож брата свого? Зневажливо відповів він Богу. Однак Господь сказав: голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Ім'я Каїна стало як застереження. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив, попереджав апостол Іван. Ім'я Авеля також продовжує звучати, але зовсім іншим способом. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, написав автор послання до євреїв. Авель ще й досі говорить. Так само говорять і кістки давно забутих рабів. Добре, якщо ми пам'ятаємо усі ці жертви і протидіємо утиску, свідком якого ми стали. Бог все бачить, і його справедливість переможе. Про які прояви несправедливості та утиску вам відомо? Що Бог закликає вас зробити? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, Ти Бог, який все бачить. Допоможи нам бачити утиск, якщо він трапляється, і покажи, як йому протидіяти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.